Ви можете сказати, а що це у вас? А це у мене гель для кореневої. Гель, секрет якого я розкрив і пропоную усім використовувати при посадці будь-яких рослин. Але сьогодні піде мова про те, що я хочу в ньому спробувати, як буде зберігатись моє насіння. Беремо контейнер, наливаємо трошки в ньому, до в нього гель, навіть іще трішки добавлю, о, щоб було більше. О, і тепер у нього викладаю насіння хурми. Ну, для початку трішки. А то, якщо воно проросте раніше потрібного сроку, то я його, звичайно, висаджу у контейнери. Але щоб не було дуже багато контейнерів, по початок зими тільки. О, кожну насінинку помістив, там навіть можна добре перемішати, щоб воно і зволожилось насіння. І так залишимо і будемо спостерігати, як воно себе буде поводити. Дія гелю, яка і в чому вона заключається? А в тому, що гель допомагає зберегти вологу у своїх гранулах. О, а потім, коли на даний час у насіння або в коріннях не вистачає цієї вологи, корінь буде брати вологу саме з цих гранул. А якщо буде надлишок у природі, скажімо, ви посадили, а дуже великі дощі і аж заливає, то тоді гель буде поглинати, а коли буде не вистачати цієї вологи, то він віддавати кореням. От. Тепер я, значить, хочу це насіння залишити так, поставити обов'язково у холодне місце, щоб це насіння не проросло раніше, і спробую Визначити час, скільки до початку, вірніше, проростання цього насіння. А ціль експерименту, щоб можна виявити буде, чи воно буде зберігатись у холодному місці довго, чи через деякий час дуже швидко вже почне, почне прокльовуватись. Оце основна ціль цього експерименту. Ну, тепер закриваємо контейнер. Можна і не закривати, тому що воно зволожене добре і волога вся не випарується, не випаров, не буде випаровуватись дуже швидко із нього. От, але ми цей закривається, я його закрию і поставлю у дуже холодне місце. Заморожувати не буду, а в холодильнику у дуже холодне місце, щоб насінню не дати поштовх до проростання. Ну от, початок експерименту заложено. Сьогодні у нас двадцять перше листопада, і будемо визначатись із терміном, скільки він буде діяти і як буде зберігатись насіння у ньому.